Але ми сьогодні бачимо і чуємо конкретну позицію Німеччини, які вони заявили, і ми бачимо, що є конкретна цифра – це 50 мільярдів доларів до кінця цього року від цих заморожених активів, і ми знаємо, що це біля майже 300 мільярдів. Але хочу вам нагадати, що це 300 мільярдів – це тільки та цифра, які там 200 мільярдів це в Європі, і там 100 мільярдів, 98 мільярдів це інші країни. Але хочу нагадати, що є ще, я вважаю, більш чим 200 мільярдів, ну майже також 300 мільярдів. Це активи, які в Швейцарії, і досі ми не бачимо ніякої, так скажемо, реагування від Швейцарії. На жаль, вони чомусь про це не кажуть, про це не показують. Тобто, ви розумієте, да? Тобто сьогодні ми маємо конкретних 300 мільярдів, про які йде мова, і ми маємо ще десь майже плюс-мінус 300 мільярдів, про яких ми не знаємо. Тобто ми можемо сказати спокійно, що це 500-600 мільярдів доларів.